На допомогу російському читачеві кіровоградський літератор Валерій Корнієць переклав найвідоміші поезії Тараса Шевченка. Усі вони увійшли в нову збірку «Перо поета». Окрім віршів Шевченка, автор також переклав поезії інших українських поетів, які в своїй творчості зверталися до Кобзаря. Збірка перекладів побачила світ за підтримки благодійного фонду «Розвиток Кіровоградщини» у рамках програми «Література рідного краю».
Некоторые неплохо знают украинский, а некоторые совсем им не владеют. И сокровищница украинского э, искусства, литературы украинской, и сам Тарас Григорьевич для них оказался недоступен. Пришла тогда мне в голову идея сделать им вот такой перевод, как пособие, как помощник для того, чтобы, прочитав украинский, а потом прочтя русский перевод, снова вернуться к украинскому и понять все величие Кобзаря.
Він чудово відчуває як і російську, так і українську мову. І завдяки цьому, плюс його безсумнівний поетичний талант, його прекрасне відчуття слова дозволило йому добитися цього успіху. Ми маємо унікальну книжку з прекрасними перекладами Тараса Шевченка, з прекрасними перекладами Тараса Шевченка. Можливо, це кращі переклади, які існують зараз.